Як же на Б все просто кидається. Така халява. Всім привіт! Сьогодні у нас третя заключна частина по Анубісу, і це розкид Б-плента. Поїхали. Саме простий та саме базовий розкид кидається з однієї цієї точки. І так, перше, нам потрібні смоки. Один смок кидається, якщо ви цілитесь сюди, jump throw. Інший смок кидається, якщо ви цілитесь от сюди. Також jump throw. Непогано. Далі з цієї позиції ми віддаємо молотов, який прилітає за колону. Цілимося, як показано, jump throw. Nice. Та останнє це базова flash site. Також ця сама позиція. Тут ми цілимося вже сюди і відпускаємо jump throw. Подякував, підписуйся.